Напередодні вночі в одному з районів Харкова пролунали вибухи. Однак, як виявилося, цього разу це були зовсім не ворожі ракетні обстріли. Невідомий запустив феєрверк на вулиці 23 серпня просто під час повітряної тривоги. Відео з коментарями від обурених харків'ян почали масово ширитися соцмережами.
Это Харьков. Наверное, весь район.
Уже за кілька годин любителі яскравих вогників затримали. Як повідомили правоохоронці, ним виявився 46-річний харків'янин. Уже у відділку поліції він пояснив, зважився на це, бо хотів незвично привітати подругу зі святом, але провину визнав і вибачився перед усіма, кого налякав.
Вчера отмечали день рождения. Человеку хотел сделать приятное. Конечно, не подумал о последствиях. Для жителей города Харькова прошу, ну, свои искренние извинения за мой поступок необдуманный.
Феєрверки ж, додав чоловік, придбав ще кілька років тому. Весь цей час піротехніка чекала свого запуску на балконі.
Поліцейські оглянули місце події, обстежили прилеглу територію та вилучили використану коробку з піротехнікою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Тепер чоловіку загрожує штраф або обмеження волі. Нагадаємо, що 11 квітня Верховна Рада заборонила використання і продаж піротехнічних виробів на всій території України. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.